Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дивіться, пане Євгене, от завжди цікаво, чому росіяни це роблять. І є такі версії, що розгін історії довкола Молдови – це, ну, росіяни програють однозначно, потрібна якась перемога. І от вторгнення до Молдови – це може бути таким собі стимулом про, до заяв про те, що в них якісь є переможні здобутки. Як ви схиляєтеся до цієї думки? Вона відповідати може дійсності чи ні?
На мою думку, ні. Я думаю, що прагнення дестабілізувати Молдову, в тому числі через прагнення грати м'язами у невизнаному Придністров'ї, пов'язано з тим, що Росія прагне демонструвати активність стосовно українського півдня. Тобто не секрет, що Одеська, Вінницька область межують, Чернівецька межують відповідно з Молдовою, ну і з невизнаним Придністров'ям, а сама Молдова межує тільки з двома країнами – з Україною, з Румунією. Тому говорити про якесь вторгнення ззовні, про десант, ну, про десант заявив е, Дорін Речан, е, новий прем'єр Молдови, але, чесно кажучи, уявити собі після того, як Росія втратила контроль над островом Зміїний, те, що е, якась там ескадра військово-транспортних е, літаків пролетить через українську територію для того, щоб висадитись в Кишиневі чи Тирасполі, ну це достатньо фантастичний сценарій. Росія набагато краще діє в операціях з впливу на мозок, ніж в військових операціях, і ми в цьому протягом року переконалися. Тому тут немає якихось великих стратегічних загроз, але здійснювати напруження, сіяти паніку – це все достатньо активний компонент. На території, на території Придністров'я є е, так звана російська оперативна група, за, е, залишки ще чотирнадцятої армії, якою в свій час командував покійний російський генерал Лебедь.
Пан...
Але вона сформована з місцевих мешканців. А у мешканців Придністров'я у багатьох по три, по чотири паспорти. І уявити, що вони після року широкомасштабної російської агресії кинуть все і побіжать помирати за Росію, ну, це достатньо фантастичний сценарій.
Пане Євгене, от дивіться, чому, ну, багато говорили про те, що може бути вторгнення ще з боку Придністров'я в Україну. Чому минулого року росіяни не скористалися цією можливістю? Тільки через те, що вони не придатні всі ці підрозділи з боку, ну, для можливості ведення якихось бойових дій.
Вони непридатні, раз.
По-друге, вони більше робили ставку на психологічний тиск і брехню. Вони говорили, що Україна хоче увірватися на територію Придністров'я, тому що там є таке селище Колбасна, де є склади з десятками тисяч тонн вибухових речовин у вигляді снарядів, мін, бомб. І вони говорять, що, мовляв, З С У це все дуже потрібно. Але справа в тому, що ці боєприпаси були вивезені з радянських гарнізонів ще тридцять років тому з території Європи. І ніхто не знає, в якому стані вони там зберігалися. Тобто сказати, що це все добро вибухонебезпечне можна зразу використати, ну це дуже, я б сказав, оптимістичний сценарій для всіх. Тому ми маємо бути реалістами. Українські сили на півдні, я думаю, достатньо насичені і спроможні діяти у відповідності з тими викликами, які на сьогоднішній момент є. Тому підстав для паніки немає, але тут треба зважати на ситуацію в Молдові. Зміна уряду, постійні протести, які організовує партія ШОР, проросійський характер якої не приховують. Майбутні вибори Башкана, тобто керівника Гагаузії навесні цього року, а в Гагаузії, в законній автономії Молдови достатньо сильні проросійські настрої. Це все фактори впливу дестабілізації ситуації в Молдові, яку Росія намагається розхитувати. Тобто, ну це знаєте, як коли е, людина вивернула собі палець, але в неї немає перелому, то треба зразу накладати якісь е, обмежені, е, обмежувати рух е, цього пальця для того, щоб не, не пошкодити далі. Отак і тут Молдова опинилася в центрі підвищеної уваги, і зауважте, що Джозеф Байден, виступаючи в Варшаві, наголосив, що він буде сприяти стабілізації ситуації в Молдові. Його там слухала Майя Санду. Я думаю, що це теж достатньо промовистий сигнал.
Пане Євгене, дивіться, ще в липні минулого року очільник ГУР Міноборони Буданов заявив, що якщо, наприклад, Молдова попросить, то Україна може вести війська до Придністров'я і передати потім на прохання Молдови цю територію, тобто демілітаризувати від росіян. Скажіть, будь ласка, чому Молдова, чи вона почула, чи може вона звернутися до нас з цим питанням? І чи варто Україні на це погоджуватися? Ну, на даному етапі, коли в нас насправді розтягнута лінія фронту і так чималенька.
Я думаю, що це сценарій не надто реалістичний з низки причин. Ну, Молдова попросить, по-перше, відносини між Кишиневом і Києвом не такі вже й теплі, щоб Молдова попросила. По-друге, Майя Санду За трошки більше ніж півтора роки, очевидно, буде балотуватися на другий президентський термін. І якщо вона попросить будь-які іноземні війська увійти до Молдови, ну, це буде використано проти неї під час президентської кампанії дуже швидко. Тому вона зробила ставку на призначення Наречана, який був кілька років тому міністром внутрішніх справ і має прозахідні погляди. Тобто вона зробила ставку на внутрішній ресурс. Ну, виникає питання про нас. Якщо ми входимо на територію сусідньої держави, навіть на запрошення її керівництва, наскільки це може негативно вплинути на наш статус жертви агресії? Бо Росія, російська пропаганда зразу почне розгортати третю світову війну про те, що Молдова є однією з найменших країн в Європі.
Дякую, пане Євгене, почули вас. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Євген, Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики. Говорили ми про ситуацію довкола Молдови і невизнаного Придністров'я.